Шановні члени виконкому, сьогодні проводимо 14-те позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. З 18 членів виконкому присутні 12, необхідний кворум є. Дуже прошу до черги денної, якої вам роздана, внести зміни, а саме додати питання номер 5 про визначення норм споживання паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів. Це генератори, які у нас працюють і будуть працювати в наших старостатах. Тому я прошу додаткове питання це розглянути. Пропоную затвердити чергу денну зі змінами. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, приймається. Переходимо до черги денної. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 18 грудня 2024 року номер 2474-80/8 про бюджет Апостолівської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Світлана Кубрак, начальник фінансового управління міської ради.
У зв'язку з прийняттям закону України про державний бюджет України на 2026 рік від 3.12.25 на виконання пункту 77 Бюджетного кодексу України внести зміни до рішення міської ради від 17 грудня 2025 року номер 2980-93 про бюджет Апостолівської міської територіальної громади на 26 рік, а саме: на виконання статті 52 Закону України про державний бюджет України на 26 рік збільшити суму зарахування до бюджету громади податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються згідно з Податковим кодексом України, на 4%. А саме ну, по нашому бюджету це 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Направити ці кошти на проведення розрахунків за водопостачання КП «Апостолово водоканал». Натомість зменшити на цю суму фінансування КП «Апостолово водоканал» за рахунок базової дотації. Згідно додатку 5 до Закону України про державний бюджет України на 26 рік збільшити суму базової дотації на 1 мільйон 433 тисячі 800 гривень та додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації, на суму 364 тисячі 900 гривень. Кошти дотації в сумі 8 мільйонів 598 тисяч 700 гривень розподілити на підвищення заробітної плати педпрацівникам з 1 січня 2026 року на 30% та з 1 вересня 2026 року на 20% в сумі 5 мільйонів 952 тисячі 386 гривень. З них садочки 3 мільйони 597 тисяч 977 гривень, школи 1 мільйон 68 тисяч 718 гривень, будинок дитячої творчості 644 тисячі 892 гривні, школа мистецтв 503 тисячі 360 гривень. І Центр реабілітації дітей «Надія» 137 тисяч 439 гривень. Далі, на капітальний ремонт спортивної зали будинку культури «Сучасник» направити кошти в сумі 2 мільйони 260 тисяч гривень. На придбання спортивного обладнання для спортивної зали будинку культури «Сучасник» направити 336 тисяч 314 гривень. На поповнення бібліотечного фонду бібліотек громади направити 50 тисяч гривень. Крім того, відповідно до розпорядження начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації від 18 грудня 2025 року номер 1681 збільшено доходну частину бюджету на суму 344 тисячі 855 гривень, а саме 54 тисячі 855 гривень – це субвенція з обласного бюджету місцевим бюджетам на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ці кошти будуть направлені на оплату медикаментів для чорнобильців. А також 290 тисяч гривень – це субвенція з обласного бюджету бюджетам територіальних громад на виконання доручень виборців депутатів обласної ради у 2026 році. Ці кошти ми направляємо на матеріальну допомогу громадянам. Ну, повинна сказати, що ці кошти будуть направлені за погодженням з депутатами. Коли ми отримаємо їхнє погодження, то вони остануться на матеріальній допомозі. Якщо ні, то буде перерозподіл. Загалом доходи бюджету збільшились на 8 мільйонів 943 тисячі 555 гривень. Так же само і видатки. Проектом рішення пропонується внести зміни до рішення Апостолівської міської ради від 17.12.2025 року про бюджет Апостолівської міської територіальної громади на 26 рік. Пункт 1, 2, 3 викласти в наступній редакції. Визначити на 26 рік доходи бюджету Апостолівської міської територіальної громади в сумі 261 мільйон 555 тисяч 904 гривні, в тому числі доходи загального фонду бюджету Апостолівської міської територіальної громади 259 мільйонів 774 тисячі 666 гривень. Доходи спеціального фонду бюджету громади 1 мільйон 781 тисяча 238 гривень. Видатки бюджету Апостолівської міської територіальної громади в сумі 263 мільйона 555 тисяч 904 гривні, в тому числі загальний фонд 261 мільйон 774 тисячі 666 гривень. Спеціальний фонд 1 мільйон 781 тисяча 238 гривень. Оборотний залишок бюджетних коштів бюджету міської територіальної громади в сумі 2 мільйона гривень, що становить 0,6% видатків загального фонду бюджету Апостолівської міської територіальної громади. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів бюджету Апостолівської міської територіальної громади на 26 рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком 2 і 3 до цього рішення. Затвердити на 26 рік міжбюджетні трансферти згідно з додатком 4 до цього рішення. Внести зміни до додатків 1, 2, 3, 4 і 5 до рішення Апостолівської міської ради від 17.12.25 року номер 2980-93 про бюджет Апостолівської міської територіальної громади на 26 рік згідно додатків 1-5 до цього рішення. Фінансовому управлінню Апостолівської міської ради внести зміни до розпису бюджету міської територіальної громади з послідуючим затвердженням на черговому засіданні сесії міської ради. Рекомендувати міській раді дане рішення затвердити на пленарному засіданні чергової сесії міської ради. Прошу підтримати.
Є запитання? Що немає?
Питання є по Чорнобилю.
Будь ласка.
Там тільки виділяються кошти на придбання ліків, а вони що під державну програму не підходять. І другий вопрос, що у 26-му році буде 40 років катастрофи Чорнобильської. Там нічого не планується їм, якісь заохочення?
Ці кошти, що виділились чорнобильські, це іде обласна програма про забезпечення ліками чорнобильців першої групи. Їх там всього, по-моєму, 23 чоловіка.
Угу. Оце ці кошти передбачені.
Оце ці кошти чисто на цих чорнобильців.
Вибачте, а я теж не зрозуміла. Там відповідна сума на матеріальну допомогу.
Ну-ну.
Це що розуміється?
Я ж вас попередила, це 290 тисяч субвенція на виконання доручень виборців.
Угу. Угу.
Ці кошти ми можемо витрачати тільки за погодженням із депутатом
Міської ради.
Угу.
обласної ради. На сьогоднішній день є рішення, і воно должно, в общем, ця субвенція, нам її виділили, вона попала в рішення обласної ради.
Угу.
Для балансу в цілому в державі ці кошти повинні попасти в наш бюджет.
Угу.
Угу.
Ми їх поки вносимо на матеріальну допомогу.
Угу.
Далі за погодженням із депутатами обласної ради, якщо вони нам погодять на матеріальні допомоги, то вони підуть на матеріальні допомоги.
Понятно.
Якщо ні, то прийдеться перерозподілити.
Понятно.
Понятно. Дякую.
Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення приймається. Питання номер 2. Про погодження трудових відносин доповідає Костянтин Карецький, начальник відділу правового забезпечення.
Доброго дня. У відповідності до положень статті 17 Закону України про місцеве самоврядування, відносини органів місцевого самоврядування із юридичними особами, що перебувають у комунальній власності відповідних територіальних громад, будуються на засадах їх підпорядкованості, підзвітності та підконтрольності органам місцевого самоврядування. У зв'язку з вищевикладеним, з метою забезпечення належного управління юридичними особами, що відносяться до сфери управління органів місцевого самоврядування саме Апостолівської міської територіальної громади, пропонується погодити трудові відносини з керівниками підприємств, установ та організацій, що відносяться до сфери управління органів місцевого самоврядування Апостолівської міської територіальної громади, зокрема Григоренком Андрієм Михайловичем, Павлюком Сергієм Івановичем, Шелест Тетяною Володимирівною, відповідним керівникам підприємств, установ та організацій, що відносять до сфери управління органів місцевого самоврядування Апостолівської міської територіальної громади, забезпечити виконання умов контрактів, вимог статутів та положень, норм чинного законодавства України, рішень Апостолівської міської ради, рішень виконавчого комітету Апостолівської міської ради, а також розпоряджень міського голови. Контроль щодо виконання цього рішення пропонується покласти на першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Прийняття відповідного рішення дозволить здійснити більший контроль за всіма підприємствами, установами та організаціями, що відносять до сфери управління саме Апостолівської міської територіальної громади, деталізувати їх якби, звітування, надання, ну, відомостей про стан діяльності і про проведену роботу, контролювати виконання контрактів, статутних документів, положень і функціональних обов'язків.
Понятно.
Я думаю, що вам треба оголосити конфлікт інтересів.
Не вчитель зовсім.
А питання можна чи тільки три некомерційних
По інших у нас вже прийнято.
Ми вже приймали.
Є. Да, да.
По інших керівниках ми вже приймали. Член виконкому Протиняк Володимир Михайлович оголошує конфлікт інтересів, не приймає участі в голосуванні в даному питанні. Хто за? Ви ж не приймаєте участь в голосуванні.
А, що?
Дочка ваша там.
Хто проти? Хто утримався? 11 за.
Я не понял.
11 за. Один конфлікт інтересів.
А, конфлікт інтересів.
Дякую. Питання номер 3. Про визначення місця зберігання майна, що перебуває на балансі виконавчого комітету Апостолівської міської ради. Доповідає Ігор Гліщак, начальник відділу ЖКХ та капітального будівництва.
Даним проектом рішення передбачено визначити місце зберігання майна, що перебуває на балансі виконавчого комітету Апостолівської міської ради, а саме зарядні станції «Екофло» Дельта 2 Макс і зарядні електричні станції «Екофло Дельта Про» в кількості 6 штук загальною вартістю 428 тисяч 129 гривень і 30 копійок у приміщеннях комунального закладу Центру надання соціальних послуг Апостолівської міської ради згідно з додатком. Покласти відповідальність за належне зберігання та забезпечення цілісності майна на комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Апостолівської міської ради на весь період його зберігання. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання?
Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, 12 за. Рішення прийнято. Питання номер 4. Про надання дозволу на порушення об'єкта благоустрою Лопушинській Оксані Василівні. Будь ласка.
Даним проектом рішення передбачено надати дозвіл Лопушинській Оксані Василівні на порушення об'єкта благоустрою території загального користування з метою встановлення алеї слави воїнам-землякам, які загинули, захищаючи Україну. На проведення земляних або монтажних робіт, пов'язаних з розкриттям доріжнього покриття вулиць, доріг, майданчиків, площ за адресою вулиця Калинова без номера в селі Широчани, поряд Широчанським сільським клубом. Затвердити схему розташування алеї слави воїнам-землякам, які загинули, захищаючи Україну. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, 12 за. Рішення прийнято. Дякую. Питання номер 5. Про визначення норм споживання паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів.
Доброго дня. Пропоную затвердити проект рішення про визначення норм споживання паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів. У зв'язку з віяловими та аварійними відключеннями електроенергії для забезпечення безперебійної та стабільної роботи виконавчого комітету міської ради та старостинських округів прошу затвердити норми витрат та списання паливо-мастильних матеріалів на роботу бензинових генераторів згідно з їх технічними паспортами. Для заправки генераторів використовувати зарезервоване паливо виключно для цієї мети. Також затвердити форму звіту використання паливо-мастильних матеріалів на генераторне обладнання. Координацію роботи покласти на начальнику відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Продану Юрію. Прошу затвердити дане рішення.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. На цьому черга денна 14 позачергового засідання виконавчого комітету вичерпана. Засідання оголошую закритим.